Є місце, котре існує лише на карті, а мало б існувати ще й у серці кожного українця. Тут наше козацьке коріння, культурна і духовна спадщина нації. Це Чигиринщина. Ми відвідали прадавні села цього славетного краю та зібрали, як перлинки, стародавні автентичні колядки та щедрівки, які співали ще наші пращури. Час згадати своє минуле, свою історію, звичаї і традиції.
Нова радість стала, яка й не бувала, над вертепом зірка ясна, увесь світ осіяла.
Усі від малого до великого мають пам'ятати своє минуле, адже це духовний скарб народу, який належить кожному і об'єднує нас в єдине ціле. Тож наша мета – поєднати культурні течії старожитності та сучасності, відродити звичаї наших прадідів.
Ой, розходиться, розвеселиться по цьому дому, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза сім тут, там жита сім пут. А в нашім сельці всі хлопці-стрільці стрелили козу в праве є вушко, праве є вушко, в саме серденько губ.
17-18 грудня на фестивалі Святого Миколая у Чигирині ви почуєте автентичні пісні, зібрані під час цієї фольклорної експедиції.